Факультет фізичної культури, спорту і здоров'я вітає з прекрасним жіночим святом весни. Нехай лагідна посмішка весняного сонця дарує вам міцного здоров'я, красу та чарівність, родинне тепло і затишок. Нехай ваша доброта, ніжність, жіночність завжди сповнюють серце радістю і любов'ю. Будуть запорукою миру і злагоди, кращих мрій і сподівань. А ваша праця йде на користь справі, дає наснагу для здійснення всіх ваших задумів. Щасливої вам жіночої долі, надійного чоловічого крила, квітів ніжних і духмяних.
Зі святом весни, краси та любові, хай щастя і радість несе кожна мить. Всього у житті хай буде доволі, на кожному кроці завжди хай щастить.
Нехай ця чудова весняна пора вам буде джерелом достатку й добра. Хай ясний промінчик, мов сонячний птах, ніколи не згасне у ваших очах.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішки і сонця, щоб доля світло увійшла до кожного віконця.
Хай навкруги цвіте бузок, і небо буде ясним, і щоб життя було у вас щасливим і прекрасним.
Аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.